На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось з лиця. Сказала, гей, малече, а нам у хлопця стій, а як ім'я до речі матусеньки твоїй, душа же не мовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я час стих, сказав Господь. А, Галина, таке її ім'я. Ось ось народить сина, а синій то я. Мене на землю жити. Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив. Так у бійця мене Майбутнє немовля, воно ще й знань немало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала на мовля. Сплигли перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина, і просив її руки, весілля й навчання і пристрасті в потік, він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність, добрий знак. І взяв він жінки слово. Що родиться коза. А потім сум родину. в родину. Країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там скілько вже покосила. Їй тебе не дам, та він своїй дружині сказав приблизно так, як друзів я покину, який же я козак, як гляну в очі сину, що родиться в цей рік, що я в лиху годину під твою спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл в спину і запах полину, згадав боєць ти стрімко і донемовля сказав, ти бережи Галинку. Що краще буде зма. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж син, Тобі час тих життя, я прикрию спину тобі і знебуття. На місячній доріжці Невпинний душ потік. до Бога пішки. Хтось в протилежний бік народжуються діти у воєнний час страшний, та щоб їх захистити, хтось має йти у бій. Але допоки в серці, в жіночому любов, Життя не перерветься, відроджуючись знову.